Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я отримала свою першу посилочку поштою зимову 2025 року. На вулиці вночі 0, ну, вдень плюс 1, плюс 2, але досить холодно. Але продавчиня мене завірила, що вона дуже гарно пакує. Ми все ж таки дочекались, щоб не було мінусової погоди. І вона вислала цю чудову, посилочку з чудовими рослинками. Це Катя Матюшкіна, вона продає на Facebook свої, завжди рекламує, показує свої шикарні рослинки. Я завжди спокушалася, щоб їх придбати. І ось нарешті, хоча й не прихильник зимових пересилок, тому що знаю, що все ж таки рослинки дуже важко переживають холод, але ось бачите ви, як вона красиво упакована, утеплена. Надіюсь, що з моїми унікальними квіточками все буде гаразд. А спокусилась я чудовими рослинками, які я зовсім не знайшла, або зовсім мало десь одиничні такі випадки цих рослинок. Мені дуже хочеться поповнювати свою колекцію такими рідкісними рослинками. Зараз ви їх побачите. Надіюсь, з ними все добре. Ну і ось нарешті я вже достала з першої, з коробочки, вони там були дуже гарно приклеєні скотчем. А зараз ми бачимо, що вони гарно утеплені. І далі ось іще в пакетику. Ну, дійсно, дуже таке гарне пакування, професійне. І ось, <laughs> дивіться, який бантик. Ну, все ж таки так оригінально і приємно. Я хочу сказати, що все ж таки наші продавчині, які дуже хвилюються за свої квіточки, ось дивіться, ще один такий стрічка, бантик. Ну, красиво, як подарунковий набір получається.
Дивіться, це аглаонема триколор, камуфляж ще її називають. Я казала, що в мене є така схожа хомаломена, а це аглаонема. Ось вона тут з діткою. Ще я зараз це все дорозпакую і ще покажу. Ну, надіюсь, з нею буде все добре.
Ну, і ось моя наступна аглаонемка. Хотіла ж ще сказати, що дійсно наші зимові продавці також хвилюються за свої рослинки, щоб вони дійшли до своїх споживачів. Дивіться, як оригінально знову <laughs> із стрічечкою це все оформлено. Щоб вони дійшли неушкодженими, щоб вони не підмерзли. Все ж таки ми майже тиждень чекали таку стабільну плюсову температуру. І ось вона вже вислала мені. І ось ви зараз побачите цю унікальну красу.
Ну і ось ця друга красуня. Це аглаонема фламінго. Також я передивилась дуже багато, дуже мало вона в колекціях в кого є. А це вона з'явилася на ринку в Україні. Все-таки її десь завезли. Ну, як красиво упаковано. Дивіться, яка краса. Зараз я розпакую низушечки і ще вам покажу. Неймовірна красуня. Ну, ось де розпакувала ці рослиночки. Дивіться, яка красуня. Так гарно було упаковане. Це я отримала посилочку від Каті Матюшкіної. Вона продає такі великі рослини взагалі в неї. Я давно дивилась, вона в Фейсбук продає, можливо, ще десь, не знаю. І ось такі ці красуні, унікальні рослинки. Цю триколор я хотіла дуже. Це камуфляжне, її ще кажуть, у неї на листочках три зелених кольори. Ну, ось такі. Да, вона невеличка, і ось іще в неї дітка. Дуже радує, що в неї є дітка. А також ось ця неймовірно рожевого кольору. Не червоного, а рожевого яскраво. Це аглаонема фламінго. Дивіться, яка красуня. Ну, я дуже хвилювалась, я надіюсь, що все буде з нею добре. Після того, як я її забрала, вона йшла одну добу до нас. Я її забрала на пошті. І ось вона в хаті, мабуть, години дві вже полежала. І ось розпакувала. Ну, красуні. Дякую, Катя. Дуже гарно упаковано, дуже гарні рослини.
Буду далі показувати, як вони себе почувають. А ще покажу вам схожу хомаломену на цю. Ну, ось у мене тепер є камуфляж аглаонема і камуфляж хомаломена. Ну, бачите, хомаломени такі, ну, вона вже адаптована, це вже листочки, які виросли в мене. Також нарешті розкрутилась. Тепер я вже буду знати різницю між ними. А то я зразу дійсно не розуміла, яка між ними різниця. Але тепер я бачу, зовнішньо вона є. Буду показувати далі в своїх відео, як вони розвиваються, як ростуть. Ну, я дуже задоволена. Дякую Каті, дякую вам за те, що додивились мої відео до кінця. Цю чудову розпаковочку цих яскравих рослин. До нових зустрічей! Мирного неба!